Збірна України готується до матчів проти збірної Англії та Італії. Чого очікувати від команди Сергія Реброва? Та результати жеребкування груп Ліги Чемпіонів двадцять три двадцять чотири та мій прогноз на них. Так, лише про це, але все-таки поговоримо зараз. Всім привіт! Я Стас і я ВАУТІ. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що дуже непогано було б підписатись на цей канал, тому що як тільки, нагадаю, набереться тисяча підписників, я розіграю преміальну підписку на Мегого на цілий рік. Будеш дивитись футбол, баскетбол, бокс, кіно, доміно, що хочеш. Безліміт на цілий рік. Гайда! Трішки відпочинемо від трансферів. Так, у мене буде наступне відео, в якому ми розберемо останній день трансферного вікна, найгучніші переходи, все інше. Там буде така збірна солянка з усіх команд, усіх найцікавіших трансферів. Але сьогодні ми поговоримо про найголовнішу тему, а це головна збірна України і Ліга Чемпіонів жеребкування. Поїхали з першого.
Нехай почнеться різанина!
Збірна України зустрінеться зі збірною Англії дев'ятого вересня і зі збірною Італії дванадцятого вересня. В принципі, ми всі очікували цього ще з останніх матчів, де ми досить непогано виступили. Так, ми про це говорили, про результати наших виступів в Тіктоці. Хто хоче, перейдіть, подивіться, там є відео стосовно, як команда виступила на початку відбору до Євро. Зараз поговоримо про найцікавіше. Вже є список з футболістів, яких викликали до збірної. Зараз не буду оголошувати там весь список, тому що нема ніякого в цьому сенсу. Просто хочу поговорити з вами на тему того, що очікувати від цих матчів та приблизно який склад буде, наприклад, в матчі з найближчому з Англією, тому що який склад буде з Італією, напряму залежить від того, що буде відбуватись з Англією. Одразу скажу, що так, це дуже важкі два матчі, це, скажімо так, лідери нашої групи, але нагадаю, хто забув, що в даний момент групова таблиця виглядає саме у Англії дванадцять очок, вони на першому місці, на другому місці Україна шість очок, Італія три, Південна Македонія, то, фу, сорі, Північна Македонія три та Мальта нуль. Так, ми вище Італії лише через те, що якби у нас зіграно на один матч більше. Хочу одразу сказати, що, на мою думку, Україна має досить непогані шанси в даний момент через якраз Англію. Так, понятно, що з Англією, ну, типу, нам буде максимально важко, ми будемо грати від захисту, там, на контратаках, бо в позиційний футбол нас розкатають.
Це тупа класіка, це база.
Це ви маєте зрозуміти, да, при всій моїй любові і при всій повазі до нашої збірної, але збірна Англії, ну, це завжди фаворит чемпіонату світу, одни, один з фаворитів чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Дуже буде дивно, да, якщо ми їх переможемо, це буде фурор. Але враховуючи, що на даний момент вже збірна Англії набрала дванадцять очок, вони розуміють, що зараз їм не треба викладатись на сто відсотків. Ну, типу, їм достатньо з нами в нічию скатати, І нам, нас це задовільняє. Вони набрали максимальну кількість очок, які тільки можна було. З чотирьох матчів дванадцять очок, ну, типу, більше нема куди. У них залишається не так багато матчів, ну, типу, зіграти. Саме тому я вважаю, що оскільки тільки почався клубний сезон, да, клубний футбол, багато хто з клубів, ну, топ-клубів Англії та, в принципі, інших топ-клубів скажуть, ну, якби свої рекомендації до того ж Саутгейта про те, що а можна поберегти наших футболістів? Ну, типу, давайте подивимось на вашу ситуацію зараз в групі. У вас нема проблем. Можна не викликати там умовно, чи окей, викликати, але не юзати там Білінгема, якщо, якщо хочете, Белінгема, для мене Білінгем. Там умовного Кейна, не знаю, там Фоудена, когось з захисників так само, тому що є ризик отримати травми. Да? Ми зараз бачимо, як у всіх топ-клуб, топ-клубах є проблема з тим, що всі травмуються, і це реально є серйозною проблемою. А клубам зараз цього капець не можна робити. Сезон тільки починається, ось на носі Ліга Чемпіонів, треба набирати оберти. Тому я думаю, що в цьому плані нам може повести, і вони можуть вийти там умовно другим складом на матч. Там, типу, дати пограти тим, у кого зараз небагато ігрової практики в клубах, і вони, наприклад, ще ну, не мали багато ігрової практики за збірну. А може комусь взагалі треба дебютувати за збірну. Ах, так, грім гримить, кусти трясуться. А у Італії є також свої проблеми. По-перше, вони досить невпевнено виступають останні матчі. Да? Ну, після перемоги на Євро у них, в принципі, якийсь такий якась тенденція до спаду. І окрім цього, треба не забувати, що Італія тільки-но змінили тренера, Лучано Спалетті став головним тренером, і якби це є і добре для них, але це є і погано, тому що ось нещодавно він став новим головним тренером, і вони ще не встигли там, можливо, притертись один до одного, розумієте? Типу, він має поставити футбол, ці футболісти мають зрозуміти його футбол, він має зрозуміти, хто з футболістів зрозумів його футбол, і як їх всіх тепер зіграти між собою в той футбол, який він від них вимагає. Тому, ну, скажімо так, для нас, враховуючи, що на цей матч буде другим після Англії, важкого матчу після Англії, найважчого, який тільки може бути, Італія може здатись трішки легшою, але ми вже будемо в серйозному тонусі від того топ-суперника. А у Італії якраз, якщо не помиляюсь, там матч або з Пів... Північною Македонією, або з Мальтою, ну, ти, понятно, да, хто з кимось з них перший матч, і вони будуть на розслаблених після цього. А, з Північною Македонією точно у них перший матч, і не будуть вони якраз сильно на розслаблених, бо ми пам'ятаємо, як гризеться Північна Македонія. Ну, всі пам'ятають, як вони грали з Україною. Тим паче, що на даний момент у них стільки ж очок, скільки у Італії.
Ти недооцінюєш мою могутність!
Тому будемо вірити в наших хлопців. Я в цілому вважаю, що Сергій Ребров може створити з цієї команди такий єдиний міцний механізм. Я сподіваюся на це, тому що ну не дарма ми так довго чекали, коли він очолить цю збірну. Що стосується складу національної збірної на матч з Англією, я вважаю, що склад буде виглядати приблизно так. Почнемо з голкіпера. На голкіпера я ставлю все-таки Трубіна, тому що, ну, да, він ще не мав там нормальної ігрової практики в Бенфіці. В принципі, на момент, коли я записую відео, він не зіграв ще жодного матчу і сам перехід, тобто може бути якась складна ситуація. А Лунін вже, в свою чергу, зіграв з Реалом і зіграв непогано, і тренується, да, і все, він якби в тонусі, але я думаю, що все-таки Ребров вже довіриться тому, хто в нього стояв, кого він вже знає, знає, що від нього очікувати. Тому Трубін на ворота. Правим захисником, я думаю, що буде грати Тимчик, враховуючи те, що Конопля, хоч він мені й дуже подобається, але мені здається, що Конопля більш атакувального плану правий захисник. Тому я думаю, що буде грати більше Тимчик в цьому матчі. І, в принципі, у Коноплі там була якась мікротравма, тому я думаю, що і він, по-моєму, він ще не зіграв навіть нормально там, нормальну кількості хвилин в цьому сезоні. Тому я думаю, що Тимчик ідеально підходить на правий фланг захисту. Центральними захисниками я ставлю Матвієнка та Забарного. Я думаю, що цей гібрид такий, скажімо так, враховуючи навіть те, що Матвієнко там привіз останні матчі, да, там пару голів, але ну, я вважаю, що в цілому ця зв'язка має право на успіх. Міцний, Забарний, високий, дуже міцний, який зараз дуже хороший сезон, дуже хоро... дуже добре почав цей сезон. Я вважаю, що він має право на успіх, і йому буде допомагати Матвієнко, який є лівоногим.
Це такий стиль.
Так, його можна замінити Кривцов, але я все-таки думаю, що це буде Матвієнко через його швидкість та його, скажімо так, навички. Лівий захисник тут, безумовно, Миколенко. Так, він там, по-моєму, якщо не помиляюсь, ще з Евертон, за Евертон нормально не зіграв. Можливо, він не в тонусі, але, ну, на мою думку, кращого лівого захисника наша збірна зараз просто не має. І я вірю в Миколенка всі роки. Опорниками я вважаю, що буде грати не один буде опорник. Я думаю, що схема буде чотири два три один, забув, да, про це сказати. Я думаю, що опорниками буде Степаненко та Зінченко. Зіна тільки відновився після травми. Я думаю, що основну роботу у відборах та чорнову роботу, да, як кажуть, буде робити Степаненко, а Зінченко буде більше підключатись до розігрування м'яча, контролю гри, буде таким відтягнутим плеймейкером, який при необхідності буде, якщо Миколенко піде в атаку, то він зможе зміщатись на лівий фланг, так само він зможе підключатись більш активніше до атак. Тому я думаю, що ось такий буде півзахист. Над ними, я думаю, що буде грати все-таки Шапаренко. Він зараз в дуже чудовій формі. Я, ну, не знаю, з «Динамо» він виділяється однозначно. В матчах з Бешикташем це дуже було помітно, і я вважаю, що йому якраз треба зараз е, показувати в збірній свій клас. На лівому фланзі, я думаю, буде бігати Мудрик. Так, лівий півзахисник у нас Мудрик, правим буде Циганков. І в нападі, якщо, якщо я не помиляюсь, там у Ярмоленка щось, по-моєму, якась травма зараз може бути, що він ніби зараз обстежується. Якщо нема травми, я думаю, що нападника буде грати або Ярмоленко, або хтось з пари Ванат, Яремчук. Тільки враховуючи те, що нам треба буде в швидкі контратаки ходити в цьому матчі, і тут нам потрібна буде швидкість і мобільність, які дають або Ванат, або більш дає Яремчук, тому що Довбик все-таки є такий більш таранного типажу форвард. Я вірю в нашу збірну, я сподіваюся, що у них вийде зіграти з Англією, хоча б витягнути одне очко. Та це смішно було звучало <laughs> про очко. А з Італією будемо гристись і вигризати перемогу. Став лайк, якщо віриш в нашу національну збірну. Тепер до Ліги Чемпіонів швиденько. Пройшло жеребкування групового етапу, я ще його не дивився, так було дуже багато спойлерів. В цей момент, коли ви дивитесь, типу я записую в цей день, коли пройшло жеребкування, ви його побачите трішки пізніше. Зараз, скажімо, це буде моя live-реакція, і я, в принципі, вам скажу, як я думаю, яка команда буде займати перше, друге та третє місце відповідно. Ну що ж, почнемо. Група А. Баварія, Манчестерюнайтед, Копенгаген, Галатасарай. Ну, дуже цікава група, дуже міцні і явні фаворити. Ну, хоча я вам скажу, що Копенгаген ще може погристись. Ну, це така команда, яка, в принципі, може ще і очки у когось позабирати. Але, звісно ж, ну, тут все зрозуміло. Я думаю, що, в принципі, в тому порядку... Ні, Баварія перше місце, Манчестерюнайтед будуть другими, Галатасарай, я думаю, третє поїдуть в Лігу Європи, а Копенгаген, sorry, до побачення. Група Б. Севілья, Арсенал, П С В, Ланс. Ну, я вам маю сказати, дуже непроста група, дуже, дуже важка. Я думаю, Мікель Артета, ну, радий, що тут нема таких грандів, але я думаю, він розуміє, що є поганим те, що прийдеться битись прям у кожному матчі, легкої прогулянки не буде.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
Я вважаю, понятно, Арсенал перше місце. Чесно, чомусь у мене є відчуття, що або П С В, або Ланс можуть ще зайняти друге місце. Чомусь є таке відчуття, що Севілья провалиться і знов потрапить в свою, свою Лігу Європи. Давайте так, Арсенал, Ланс, Севілья, П С В. Ну, це ж просто fun, це просто мій prediction. Група Сі, Наполі, Реал Мадрид, Спортінг Брага та Уніон Берлін. Ух, йо-моє. От, до речі, Уніон Берлін, враховуючи їх підсилення, про це буде окреме відео, да? Я скажу, що, понятно, єдине через травми Реал Мадриду, і я, мабуть, розставлю все-таки в такому порядку: Наполі, Реал Мадрид, Уніон Берлін та Брага. Я вірю в Уніон Берлін, хай буде так, а Кварацхелія з Осімхеном там можуть затягнути проти Реала, враховуючи їх травми. Група D. Бенфіка, Інтер, Red Bull Зальцбург та Реал Сосьєдад. Ну, до речі, теж дуже непроста група. Бенфіка знову Зустрічається з Інтером. Тут теж нема легкої прогулянки у жодної з команд. Інтер дуже непогано підсилили цього сезону, а Бенфіка в минулому сезоні вона була ну надто, надто приваблива і сильна. Тому давайте все-таки, да, не буду вигадувати. Інтер перше місце, Бенфіка друга, Зальцбург на третє, Сосьєдад додому. Група І. Феєнорд, Атлетіко Мадрид, Лаціо, Селтік. Ну, в цілому, група, група досить цікава, група зубаста. Я думаю, що в цілому, ну, понятно, Атлетіко Мадрид є фаворитом цієї групи, а ось цієї трійки, навіть не знаю, що вам сказати. Давайте я повірю в Феєнорд. Атлетіко Мадрид перше місце, Феєнорд друге, Лаціо третє і Селтік додому. Група F. П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан, Ньюкасл. Ой, мамочки. Хо-хо. Ось під'їхала група смерті. Я думаю, хто ж це буде? П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан, Ньюкасл. Оце а, просто уявіть. Ньюкасл там скільки? тридцять років не потрапляє в Лігу Чемпіонів, щоб потім просто бляха-муха потрапити в такий підарез. Оце да, бляха-муха. Блін, вболівальники сорок, я вам дуже не заздрю, ну, але це прикольно. Зате кожен матч це свято. Ух, дуже важкий прогноз на цей матч. Давайте. П С Ж солідно підсилились. Я думаю, що П С Ж таки будуть фаворитом цієї групи. Перше місце за П С Ж. А ось хто займе друге, третє місце. Знаєте, хотілося б вірити в Ньюкасл, але Мілан настільки непогано, настільки чудово почали сезон, у них такі сильні підсилення. Ви скажете, та у Ньюкасла ще краще підсилення. Питань нема. Але у Ньюкасла А П Л, а у все-таки у Мілана серія А. І там їм трішки простіше грати, ніж в Англії. Тому я поставлю Мілан на друге місце. Хотілося б, не знаю, ну типу, не ображайтесь на мене вболівальники. Ньюкасл третє місце і Боруссія Дортмунд, sorry, але додому. Група G. Манчестер Сіті, Р Б Лейпциг, Црвена Звезда і Янг Бойс. Ну, в принципі, треба щось говорити. Манчестер Сіті перше, Лейпциг другі, хай буде, не знаю, Янг Бойс хай буде третім. Мені просто завжди подобались, подобалось названня цих хлопців. Ну і, понятно, Црвена Звезда, при всій повазі, додому. Група H. Я все чекав, коли з'явиться Шахтар. Барселона, Порту, Шахтар, Антверпен. О, блін. Дуже непросто, враховуючи ті проблеми, які є зараз у Шахтаря. При всій повазі до Шахтаря, до <laughs> вболівальників Антверпена. Я думаю, що тут жодного такого нема в моєму YouTube-каналі. Я думаю, що в цій послідовності, в принципі, все і завершиться. Барселона буде на першому місці. Ну, до речі, бляха, ви подив... ви бачите, як для Барселони все складається чудово? Ідеально, для них все склалось ідеально, щоб потрапити в плей-офф. <laughs> Цікаво, на кого вони потім потраплять там в плей-оффі. Барселона, Порту, Шахтар, Антверпен. Я думаю, що так воно десь і буде. Будемо, звісно, сподіватися. Ні, давайте так, як ми, як вболівальники наших, тому Барселона, Шахтар, Порту, Антверпен. Додому.
На цьому все. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає в просуванні моїх відосів та мого каналу. Як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!